Алоха, друзі! Ми все ж таки знову на дачі. <laughs> Вже такий похмурий ранок. Пройшовся вранці дощ, трохи вітер наганяє нам погода. Але нічого, прекрасно, прекрасно, і спиться хорошо, і замечательно. У нас сьогодні розпаковка, але у нас розпаковка таких, знаєте, бюджетних рослин.
Ми з крайності в крайність впадаємо.
<laughs> Да, із крайності в крайність спадаємо, то ми ходили минулий раз, роздивлялися в дорогущому розпліднику рослини, а цей раз у нас рослини, всі, що тут знаходяться, 30 гривень. Мгм. Так, Віталік десь знайшов телеграм-канал, от, і так замовив там
На пробу.
на пробу <laughs> щось. <laughs> По-моєму, злакові, да?
Так.
Да, злакові. Так, і да, зараз будемо разом з вами дивитися, що ж там за злаки. Тож давай роздивлятися, що Віталій замовив. Це, нагадаю, на нашу нову клумбу магнолієва гортензієва злакова. <laughs>
Відео, про яку ще й досі не вийшло.
Не вийшло?
Що ми готуємо клумбу.
Так вийшло ж.
Ще не вийшло.
А, не вийшло. Так, да, давайте роздивлятись разом з вами. Ого, скільки горщиків тут наклали. А тут нема накладної, щоб назви там знати, ні?
А ми будемо так догадуватися.
<laughs> А, тут підписано все. Так, гортензія?
Мюленберг. Ні, це Мюленбергія, 100%.
Гортензія волотиста, ваніла фрайс.
Я думаю, що це горщик невірний, це Мюленбергія.
А, Мюленбергія. А, да, і горщик з ці зелені янголи. Мюленбергія.
Її має бути десь штук 6.
Два. Три. А ми ж корінчики будемо вам показувати нашим глядачам?
Обов'язково.
4. Ой. 5. Їх 7. 8.
О, ну може і 8.
6. 7.
8, да?
Да, ми поставимо фотку, покажемо, як вона виглядає в дорослому вигляді.
Боже, що <laughs> ти замовляв?
І розпакуй, будь ласка, один.
Заказ був зроблений без мене, друзі. Так. Ну, вологі, ну, типу, мокренька земля. Як його так? Ні, не доставати. Перевернуть. Друзі, не витягуються, бо корінчики, бачите, поприростали крізь горщик. Ага. І я хвилюю, що цей поламаю корні.
Але як ти думаєш, на 30 гривень воно вартує?
Ну, воно навіть це, можете подивитися, а воно ще з китицями, бачите? З колосочками, тобто.
Угу.
Прикольно. Як ще раз називається?
Мюленбергія.
Мюленбергія. Прикольно. 30 гривень. І ви теж напишіть, що чи вартує 30 гривень ось ця поділка. Правильно?
Так.
Прикольно. Це буде як цей Red Baron, ні?
Щось схоже, але більш тоненькі листочки.
Більш тоненькі листочки. Так, це
Одна юка.
юка.
Да.
Це юка.
Трохи побита життям. <laughs>
<laughs> Да. Юка, яка
Звичайна, сама звичайна нитчата юка.
саме звичайна юка, нитчата, да, нитчата, бо ось є ці ворсинки.
Тоже 30 гривень.
Ну, ти ж сказав, все за 30.
Угу.
Все по 30. Так, що воно хоче убіжати від нас. Звичайна юка нитчата. А все інше, все однакове, чи що?
Там, ні, там імператор Red Baron і ще щось.
Угу. Так, ну давай так, мабуть, що. Це імперата, мабуть, що Red Baron.
Угу.
Давайте одразу будемо показувати вам. Може, цей вилізе з цього.
Да. Ну, до прикладу, до зрівняння в Епіцентрі така поділка коштує 120 гривень. Отакого розміру.
<laughs> 120 гривень.
Да.
Так. Теж земля волога. Нормально виглядає. Ось тут ще є ця дітка, і ось є дітка. Давай подивимось, може цей вилізе. Теж є ці корінчики. Ого! Ви бачите це?
Дуже класна коренева.
Прикольно.
Прикольно, слухай. Окей. І їх скільки має бути?
Тоже 6 або 8.
Угу. Так, я тоді це сюди відставлю. Раз, два, три. І чотири, п'ять. Все ой, все вологе. Це воно чи ні?
Да.
<laughs> Вибачте, я дуже злякався.
У нас просто поруч аеродром, і це літак.
8. Да, 2, 4, 6, 8 Red Baron.
Імператор.
І це що? І останні у нас мешканці нашого садочку — це міскантус китайський пункт Хен.
Кен.
<laughs> Їх у нас ай, 6 штук. Можете воно подивитися. Боже, я стукнувся. Ай. <laughs> Так, давайте теж дивитися кореневу.
Да, він середньорослий, такий десь сантиметрів 40-50. Це невеликий міскантус.
Так, зараз обережно, щоб тут взятись за нього. Ай. О. Воно теж бачимо корінчики аж з горщиком вилізли. О. О! Ну, дуже, дуже достойно, дивіться.
Ну, коренева дійсно гарна.
І всмоктуючи ось і ось. Гортензія волотиста Ваніла Фрайс. Так. Отже, якщо вам треба буде контакти, <laughs> ми, да, залишимо під відео.
Ми залишимо під відео.
Прикольно. Прям, ну, дуже достойно. Слухайте, за 30 гривень такі саджанці з такою кореневою. Прям вау. А, давай, мабуть, що цей юку покажемо кореневу, да?
Давай.
І все, будемо вам показувати, де ми будемо то висаджувати.
Зараз. І ще, друзі, да, юку ми зараз вам покажемо, але бачу, що ну, корінчики, якщо видно, вам в кадр, достойні теж.
Угу.
А цей горщик аж надувся від корінчиків, походу. Зараз ми... О. Подивіться на... О! О! <laughs> Ну да, горщик аж роздувся від корінчиків, бо йому вже тут затісно. Так, прикол. О, це що, дитинка?
Або хрущ.
Ні, це дитинка.
А ну давай розслідування проведемо.
Та дитинка, дитинка.
А, ну да. Да, це не хрущ.
<laughs> Тому він і не вилазив так обережно, щоб не той не поламати. Прикол, все. Так, прикольно. Я не знаю, як ти на то вийшов. Може, ти нам розкажеш, як ти вийшов на цих...
Просто побачив оголошення і далі перейшов в групу в Телеграмі.
А, все. <laughs> Прекрасно. Дивіться, значить, це все. Ходімо, тепер ми будемо показувати, де ми то будемо це робити. Тож, тут ми будемо ці всі рослини висаджувати. Це наша нова буде клумба. <laughs> Значить, магнолія, гортензієві. Там у нас оці, пам'ятаєте, якщо наші саджанці Limelight і Green Pastel і Polar Bear.
Green Pastel. І Limelight. І Skyfall.
Skyfall. Точно, да. І злаки. Да. І оці злаки, тут все у нас буде. Ми хочемо сюди навести землю. І все тут розташувати. Ми вдохновилися тим садочком, що в центрі Києва біля метро Либідська. Так, ми...
Плюс підписниця.
Плюс, <laughs> да, підписниця Хелена, привіт. Вона нам дуже порадила, щоб не купувати багато різних чогось, а там
Зробити
Да, зробити матричні посадки і взяти декілька злакових гортензій і щось іще, і скомпонувати їх, і посадити, типу, гортензії з злаками, злаки зі злаками і гортензії гортензії. Ну, типу такого. І воно не буде тобі, типу, надоїдати, і не треба буде тобі дофіга різного чогось різного. А у тебе буде прекрасний матричний оцей модний садок, да, садок в новому стилі.
Саду нової хвилі. Хвилі.
Хвилі, в новій хвилі. <laughs> Тож, друзі, ми посадковим матеріалом дуже довольні. Нам все сподобалося. Ви самі бачили і кореневу систему, і стан рослин. Ну, прям, ну, дуже, дуже добре. Ми, мабуть, що будемо ще щось у них замовляти, бо нам сподобалось, по-перше, ціна 30 гривень, нагадаю, <laughs> один цей горщик 30 гривень. Посадковий матеріал прекрасний, все, і рослини чудові, і коренева прекрасна, і вологий ґрунт, все. Молодці. Нам дуже сподобалось, тож ми будемо далі замовляти щось у них. І ми залишимо, звісно ж, посилання і для вас, якщо вас зацікавить, бо треба підтримувати малий бізнес. Це молода родина, вони знаходяться в Київській області. Так, і треба підтримувати малий бізнес. Дуже добре, дуже добре. Що скажете ви? Пишіть, нам теж буде дуже цікаво почитати ваші зауваження, може ви щось там помітили, що ми не помітили. <laughs> Знаєте, як буває. Так, да, прям я довольний. Ти довольний? Все, люкс. <laughs> Нам подобається. Да. Ми ще будемо щось замовляти у них, бо у нас, ви як бачили, ділянка, ну, ця клумба нова буде такою огромною. Да, і нам доведеться щось ще замовляти. Це таке, знаєте, експериментально було. Ми їх не бачили. Віталік десь їх зустрів на якійсь площині, перейшов за посиланням і за посиланням, і ось, будь ласка, що нам випало. Так, прекрасно. А на цьому, друзі, ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. Не забувайте донатити на ЗСУ. Будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.